Доброго дня, колеги! Сьогодні у нас тридцяте січня, закінчується другий квартал семінарського року, і вже післязавтра почнеться третій квартал. Тому ті консультанти, хто з вас лідери, закінчує програми, і вам залишилось зовсім трішки, зробіть це. Я думаю, що ви всі знаєте, що коли щось зробиш, в чомусь переможеш, то в тебе стільки енергії, ти сам в собі стаєш більш впевненим. А коли ти кидаєш щось на півдорозі, потім і енергії немає, і шкода, що ти там проробив половину або більшу частину роботи, а результату немає, і це забирає в нас енергію. Тому спробуйте перемогти, прикладіть зусиль, якщо вам залишилось зовсім трішки до перемоги, всім бажаю відсвяткувати свої перемоги в кінці другого кварталу і отримати, хто робить програму «Хвилю тримай», ось такий рожевий рушник. І післязавтра починається новий семінарський квартал, а це значить, що буде новий подарунок за виклик «Тримай хвилю». Це ось така шовкова, стовідсоткова шовкова хустинка в дуже гарному відтінку, в кольорах. Це мої улюблені такі теплі кольори. Також починається програма «Зірковий консультант». Тут умови трошки більші. І також твій шлях до зірок. І подаруночки вже чекають на вас. Так, і у нас, скажімо так, найосновна програма, це, ну, вона не, не дуже основна, але та, яка діє ще півроку, почалася вона в січні, це тринадцять магічних хітів. Її можна виконати не те, що за один місяць, її можна виконати за один, за одне замовлення. І компанія буде її вкладати орієнтовно березень-квітень в, в ваші активне замовлення, якщо ви виконали цю програму. Мені вже залишилося чотири засоби, зовсім трішки до виконання. І також у нас змінилися подарунки до дня народження. Це хто зробить замовлення в місяць дня народження, хоча б мінімальне, то отримає від компанії ось такий подарунок. Це сахарний скраб для губ і бальзам для губ з маслом ши. Дуже крутий подарунок. Я, наприклад, без бальзаму просто не уявляю свій день. Я їм користуюся декілька разів на день. У мене сохнуть губи, і я або помадою, або блиском, або якщо вдома, то бальзамом для губ. І всім раджу, і це збереже молодість ваших губ надовго.
Потім у нас вже пройшла половина семінарського року. А по завершенню семінарського року компанія вже стає такою гарною традицією, робить вечір визнання. В розкішному місці, це готель «Інтерконтиненталь», все по вищому розряду, ну просто. І туди можуть потрапити і лідери, і консультанти. Якщо ви консультант, то вам, які умови для вас, як коли ви можете потрапити на цей вечір нагороджень? Це якщо ви чотири місяці, чотири квартали поспіль будете виконувати виклик «Тримай хвилю» і війдете у топ сто консультантів по рейтингу по залученню. Також, якщо ви чотири квартали поспіль виконуєте леді в червоному, то ви теж потрапляєте на цей захід. Або у вас продажі за цілий рік на двісті п'ятдесят базових і більше. Також потрапляєте. І володарки діамантових джмелів по продажам або по залученню. У лідерів ці вимоги трошки розширені, але для нас, наприклад, немає можливості піти на вечір визнання, якщо ми зробимо особисто двісті п'ятдесят базових. Нам треба робити або джмеля, або щоб в команді було за рік дванадцять перемог «Тримай хвилю», і перемога лідера також рахується, або виростити лідера дочірнього, і ще деякі умови, які дасть вам можливість потрапити на цей урочистий захід. Тому всім раджу перечитати умови. Можливо, ви вже половину зробили, а якщо не зробили, але хочете потрапити, то у вас є така можливість. Всім побачитися вживу на розкішному заході від компанії. Так, ну що у нас в цьому місяці найцікавіше? Це, звичайно, наш дюжина, щаслива дюжина. І в лютому місяці буде на вибір два аромати: чоловічий Cityscape або жіночий If You Believe. Я думаю, що ви всі знаєте ці аромати, а хто не знає, то If You Believe, він такий свіжий, більше, знаєте, вже весняний, і на вулиці вже прям сьогодні сонце, і прям так по-весняному тепло, і хочеться щось вже більш таке легкіше з ароматів, то цей аромат буде коштувати в лютому місяці до кінця місяця вісімсот десять гривень. Його повна вартість тисяча шістсот двадцять гривень. Або ви оберете аромат Cityscape для чоловіків. Він поміняв дизайн, але залишився таким чарівним, дуже приємний, На мій погляд, це найкращий чоловічий аромат, який є в компанії. Він мені дуже подобається. Він такий, знаєте, благородний, нерізкий, ну, для справжнього чоловіка. Його вартість буде тисяча гривень, повна вартість дві тисячі, то теж скористайтеся. Чудовий, чудовий подарунок до Дня закоханих і також буде діяти до кінця місяця. Потім у нас рання пташка, це дует чарівний, екстра зволожуючий нічний крем і охолоджуючий гель навколо очей. Ну, ви знаєте, це, я б так сказала, сос засоби, які потрібні всім. Наприклад, гель для шкіри навколо очей, навіть якщо ви користуєтеся ріпея або з чарівного набору кремом, то він вам однозначно треба. Поставте його в холодильник, і бувають такі ранки, коли ми не можемо прокинутися, у нас набряки під очима, то цей крем чудово вам зволожить зону навколо очей, бо тут є гіалуронова кислота, прибере оці припухлості і навіть висвітлить шкіру, якщо ви будете ним користуватися постійно, бо тут є екстракт ромашки, який трошки висвітляє шкіру. А ми знаємо, що на зону навколо очей не можна наносити з засоби з ес пе еф фактором, щоб не обтяжити нашу делікатну ділянку зону навколо очей. Вартість цього набору п'ятсот п'ятдесят гривень до сплати. І ви можете замовити тільки один і тільки до п'ятнадцятого лютого включно. Екстра зволожуючий нічний крем. Останні місяці компанія робить з ним акції, і це теж сос-засіб, який має бути в кожній сім'ї, тому що це такий рятівник, який врятує ваші п'яточки, лікті, колінки, губки, якщо ви, у вас теж проблеми з губами в зимовий період, ваші ручки, які постійно щось роблять, миють посуд, піклуються про рідних. Також цей засіб підійде і для чоловіків, якщо є питання з п'яточками, з якимись сухими ділянками шкіри, і руки чоловіків теж пересихають взимку, то раджу всім. Набір п'ятсот п'ятдесят гривень тільки до п'ятнадцятого лютого. Потім у нас є така чудова акція, називається вона «Моя шкіра, моя індивідуальність». І в лютому місяці чарівний набір буде йти з косметичкою, якщо ви будете його замовляти. Але у вас буде можливість замовити, якщо ви замовляєте чарівний набір, замовити систему оновлення шкіри мінус п'ятдесят відсотків. Так, вона коштує тисячу сімсот п'ятдесят, а ви за неї заплатите В два рази менше. Скраб і сиворотка, яка звужує пори. Чудовий, шикарний засіб, особливо для тих, у кого така комбінована жирна шкіра, а вже весна і літо не за горами, і хочеться, знаєте, так почиститися, відновитися, то цей, ця система, вона якраз про це. Це салонна процедура, її роблять в салонах, дермоабразія, але там лежачи і за гроші великі, якщо порівняти з цією системою, а цю систему ви можете процедуру зробити вдома, стоячи, да, або сидячи, і вона дасть вам такий самий чудовий результат, але за більш приємні гроші. Також у нас за подарунки за дві базові одиниці. Вважаю, що це ну просто шикарні подарунки. Це помади, гелеві помади, відтінок, три відтінки на вибір. Рожеве дерево – це найкрутіший відтінок, хід продажів завжди був. Хто любить нюдові такі на кожен день помади, то це якраз відтінок для вас. Потім соковитий абрикос або романтично рожевий. Романтичний, романтичний рожевий підійде для блондинок, які хочуть такий напівпрозорий рожевий відтінок на губах. А соковитий абрикос, якщо ви пам'ятаєте, була така помада «Засушена троянда». Вона мені дуже подобалася, і єдиним кольором, яким я замінила цю помаду, це був соковитий абрикос. Тому за дві базові подарунок ви обираєте самі, але він дуже крутий, і я його дуже раджу отримати. За шість базових у нас буде йти крем під очі з чарівного набору. Три компоненти основні в цьому кремі – це ресвератрол, вітамін Б і антивікові пептиди. Чудово зволожує. Хто його тестував, всі звертають увагу на те, що він, ну, настільки він легко лягає на шкіру, настільки швидко він поглинається і не, немає відчуття обтяження на, на зоні навколо очей. І коштує він, нагадайте мені, зараз не скажу, тисячу триста сорок гривень, наскільки я пам'ятаю. І за шість базових, якщо ви розміщуєте замовлення на шість базових, то в подарунок ви його отримаєте. Також ви пам'ятаєте, що чотирнадцятого лютого у нас День Святого Валентина, і компанія теж про це свято не забула. І з першого по чотирнадцяте лютого включно у вас буде можливість замовити Такі а, набори з додатковими подарунками. А, перший набір «Створи свою Валентинку». А, значить, сюди входять три засоби. А, тональна основа на вибір, блиск для губ на вибір і туш на вибір. А, і ви маєте замовити цих засобів на суму тисяча дев'ятсот сорок. Ви можете замовити, наприклад, три тональних, або три туші, або туш блиск тональний, або два тональних, один блиск. Ну, в будь-якій комбінації, головне, щоб у вас вийшло в сумі ці засоби на тисячу дев'ятсот сорок гривень. Якщо ви будете три блиски замовляти, там не вийде тисяча дев'ятсот сорок гривень, там треба буде щось, ну, або, наприклад, два блиски, наприклад, тональне, треба вам порахувати. І в подарунок ви отримаєте олівець для губ відтінок на вибір. Ось такий подарунковий пакет, якраз буде куди покласти, щоб подарувати. І ось такий папір тіш'ю рожевого кольору. Я, навіть якщо у вас немає або ви не хочете нікому дарувати, зробіть подарунок собі, для себе коханої, почніть з себе. Замовте, отримайте, все покладіть в пакет і привітайте себе чотирнадцятого лютого. Ці засоби, ну, просто потрібні всім, без них не зробиш макіяж. Тональний крем сто відсотків, туш сто відсотків і щось на, на губи. Ну, всі, е, молодь в основному любить такі легкі текстури, е, блиски. І наші блиски, вони не тільки гарно лягають, не розтікаються, вони іще й зволожують е, губи. А потім другий, е, друга спецпропозиція «Створи свою Валентинку номер два». Там вже фіксовано, ви маєте замовити бустер будь-який на вибір, потім наші зволожуючі патчі і гель-маску. І за це, за це замовлення ви отримуєте тонік зволожуючий в подарунок і також ось в такому подарунковому пакеті. Чудові набори, без яких важко обійтись, тому придивіться до них, але зверніть увагу, що діяти вони будуть тільки до чотирнадцятого лютого. Також ще хочу з вами поділитися, до набору Ріпе буде йти ось такий чудовий плед. Дивіться, він дуже, він великий, ним можна шикарно вкритися. Я застеляю ліжко своєму сину цим пледом, вже давно його отримала в подарунок. Шикарний, ніжний такий колір, приємний.
Ну, легко його прати, легко за ним доглядати. І за замовлення TimeWise Repair ви отримаєте цей плед в подарунок. І також подарунок косметички йде до набору Clear Proof. І зараз хочу з вами подивилася, що такого замовити найвигідніше замовлення на дві базові одиниці. Наприклад, ви можете замовити аромат, оцей If You Believe, потім ранню пташку, потім ось цей набір тональний крем, блиск, туш. І в подарунок ви отримаєте за дві базові помаду і ще олівець для губ. Якраз <laughs> помада з олівцем, те, що треба. Ви заплатите за весь цей набір продукції дві тисячі шістсот сорок чотири гривні, а продукцію отримаєте на п'ять тисяч вісімсот, якщо рахувати і подарунки. Дуже вигідно, знижка виходить більше, ніж п'ятдесят відсотків. І хто е, хоче найвигідніше замовлення, хто себе любить е, і кому треба зробити подарунки, е, тому е, вам треба зробити замовлення на шість базових. І ви хочете отримати крем для очей із чарівного набору, що можна замовити на шість базових? Це аромат Cityscape, потім, знову ж таки, рання пташка, потім чарівний набір, мінус п'ятдесят відсотків система оновлення і знову ж таки туш, блиск та тональний крем. І ще демакіяж для очей. Двохфазний засіб для зняття косметики з очей. А, значить, ви за цей набір весь заплатите сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. В подарунок ви отримаєте олівець для губ на вибір і крем для шкіри навколо очей. І якщо порахувати всі ці засоби разом з кремом для шкіри навколо очей, то виходить продукція на п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятдесят відсотків знижка виходить на все замовлення. Тому скористайтеся е, цією порадою, скажімо, е, і е, я вам бажаю чудового лютого. Е, Почніть його, можливо, ви зразу в лютому вже зробите якусь перемогу, переможете в якомусь виклику від компанії, щоб потім ще до кінця кварталу підвищити свої перемоги або зробити перемогу вищого рівня. Якщо ви хотіли зробити тільки «Тримай хвилю», можна до кінця кварталу зробити «Леді в червоному». А потім Почати робити замовлення і побачити, що вам ще й до зір- зірки не вистачає зовсім трішечки, і зробити зірку. Можливо, це буде перша зірка в вашому житті, в вашому консультантському житті. А я з вами прощаюся. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. І всім гарного завершення січня і початку лютого.